Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2009-2010 років. 5 травня 2010 рік. Шахтар Донецьк у себе вдома на Донбас-арені. Команда приймає київське Динамо. 1-0 Шахтар перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 15-й хвилині забив Ілсінія. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Донецький Шахтар. Донецький Шахтар. Ось така стартова одинадцятка у донечан. Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Дар'я Срна, Ярослав Ракіцький, Кобін, Хюбшман, Фернандіньо, Жадсон, Ілсінія, Віліан та Луїс Адріана. Ось така стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Київське Динамо: Олександр Шовковський у воротах, Даніло, Бетао, Юсуф, Маграо, Михалик, Вукоєвич, Нінкович, Андрій Ярмоленко, Шевченка та Артем Мілевський. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, відповідно, да? Ну і що я вам, друзі, можу сказати? Що я вам, друзі, взагалі-то можу сказати? Активний старт, і справді, від обох команд. Донецький Шахтар перед своїми вболівальниками на Донбас-арені. Команда Донецький Шахтар. Дуже здорово і справді донеччани розпочали даний матч. Але і у київського Динамо проходили непогані атаки. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, і справді, прям дуже багато і справді було боротьби. І справді, такий, я би сказав би, щоб футбол був доволі таки рівний. Відрізками там атакували донечани, відрізками атакували кияни, але ось вона, 15-та хвилина матчу, Фернандіньо. Фернандіньо, геніальна передача на Серни, на Дар'ю Серну. Серна, простріл, Адріана, переправляє м'яч на Елсіні, Елсіні у порожні ворота, замикає пас Луїса Адріана, і це гол. І це гол 1-0, забиває гол донецький Шахтар. 15-та хвилина матчу, геніальна контратака пройшла. У Донецького Шахтаря навіть не контратака, а позиційна атака. Який же геніальний пас від Фернандіньо. І який же, друзі, геніальний пас зробив Фернандіньо. Одним пасом Фернандіньо розрізає весь захист київського Динамо, переправляє м'яч на Даріо Серну, той прострілює. Ну і дуже здорово я би ще би, друзі, виділяв би Луїса Адріана.
А якщо я не помиляюся, то якраз то, хоча, напевно, я помилився все-таки, це був Алекс Тейшейра. Якщо я все-таки не помилився, саме він якраз то переправив м'яч на дальню стійку на Елсінія. А Елсінія замикає якраз то дальню стійку. І замикає просто ідеально і переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо. Дуже, справді, дуже хороша комбінація пройшла у донецького Шахтаря. Ну і справді дуже хороша атака, і Ілсінія дуже здорово замкнув. Друзі, вибачайте, це справді був Луїс Адріана. Алекса Тейшери навіть не було на тому матчі. Це Луїс Адріана, да, це Луїс Адріана якраз то віддав передачу на Елсінія, а той у порожні ворота з близької відстані переправляє м'яч в сітку. 1-0, Шахтар Донецьк забиває гол. На 21-й хвилині матчу пригодиться гарматний удар зі штрафного Андрія Шевченка, але м'яч влучив в стінку. Намагалися кияни відігратися. А донеччани так після забитого м'яча так трішечки так заспокоїлися. Кияни стали більше позиційно атакувати. Але, в принципі, донецький Шахтар і не проти на контратаках команди пограти. У Шахтаря були хороші контратаки. Супер шанс був, звичайно, що забити у Дениса, перепрошую, друзі, у футболіста київського Динамо. Ось, там пішла хороша подача якраз то з лівого фланга. І дуже хороший був момент, якщо я не помиляюся, у Нінкевича. Ось, хотів сказати якраз Денис Гармаша. Денис Гармаша не було <laughs> на тому матчі. Супер шанс був у київського Динамо, але не вдалося реалізувати свою нагоду киянам. І справді така хороша пішла така подача до штрафного майданчика. Ну і футболіст Динамо так головою так пробивав на вірний гол, і справді. На вірний гол пробивав футболіст київського Динамо. А навіть якщо навіть не помилився, це навіть, напевно, навіть був і Мілевський. Там був небезпечний удар головою, і м'яч так пролітає прям дуже близько і справді біля стійки. Хороший був момент у динамівців, дуже хороший момент був у київської команди. Активним був, до речі, Андрій Шевченко, намагався загострювати гру, і у київського Динамо та моменти та були непоганими. Там у Ярмоленка також непогані були спроби. Тобто кияни були близькими до гола, але ось реалізувати свої нагоди киянам все-таки не вдавалося. І справді, донецький Шахтар дуже здорово, і справді донецька команда діяла. Ну і рідні уболівальники також гнали Шахтар вперед. Команда Мірчі Луческа дуже здорово команда виглядала. А перший тайм завершується, другий тайм. Да, кияни намагалися відігратися, але і у донецького Шахтаря Проходили супер контратаки. Ось на 62-й хвилині матчу хороший момент виникає у донецького Шахтаря. Хороший момент, проходить атака непогано по правому флангу, простріл, удар Дугласа Кости, м'яч пролітає повз ворота. Взагалі бразилець дуже здорово виглядав у той день. Неймовірно здорово. Пригадується ще момент, коли Дуглас Коста опиняється один в один на лівому фланзі проти захисника київського «Динамо». Дуглас Коста робить переступи, обігрує футболіста київського «Динамо», заходить у штрафний майданчик, скидка, удар, поперечка, рятує київське «Динамо». Ось так шанс виникає у донецького Шахтаря. Дуглас Коста обіграв дуже красиво, простріл і пробиває Ілсіньо, якщо я не помиляюсь, пробивав. Я, можливо, друзі, помиляюся, але якщо не помиляюся, то саме він якраз то і пробивав. Хоча, напевно, це навіть був Даріо Срна взагалі-то. Ну да, Даріо Срна. Якраз то гарматний просто удар від Даріо Срни, просто гарматний удар і поперечка. Аж затряслася поперечка і справді після такого гарматного удара від Даріо Срни. Ще був момент у донецького Шахтаря, що подвоїти перевагу, якраз то був момент у Жадсона, коли Жадсон пробивав по воротах, але донеччани не забили, хоча і справді ось у другому таймі, особливо так під кінець, Шахтаря такі хороші прям моменти були, щоб прям другий м'яч забити. А до речі, друзі, 52 518 глядачів було на Донбас-арені тоді, і Паоло Тальявента, італійський суддя, обслуговував даний матч. Шахтар Донецьк був активнішим за київське «Динамо» наприкінці другого тайму, хоч і киянам та потрібно було то відігруватися, і моменти у киян були. Але донецький Шахтар, як же команда Мірчі Луческу здорово стала діяти на контратаках. 84-та хвилина матчу. Контратака. І ще одна контратака проходить у донецького Шахтаря. Заходить Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра навіть не було тоді, <laughs> відповідно, на матч. Луїс Адріана заходить на позицію, Луїса Адріана збивають, і суддя призначає пенальті. І суддя назначає пенальті. Пенальті на Луїсі Адріана. Луїса Адріана завалили на газон, збиває тут захисник київського «Динамо» Луїса Адріана. Це був Євген Хачеріді. Саме він якраз збив Луїса Адріана. Пенальті абсолютно чистий. Ну і Ілсіньо, якщо не помиляюся, саме Ілсіньо виконував, ні, не Ілсіньо, а Жадсон, да. Жадсон виконує пенальті, 85-та хвилина матчу. Донечани можуть зараз подвоїти перевагу. Жадсон. Розбіг, удар, стійка. Стійка рятує київське «Динамо». Не забив Шахтар пенальті. І знаєте, там дістав та м'яч Шовковський, ось він його дістав і потім вже м'яч так в стійку влучив. Тобто, в принципі, удар був хорошим, але не забили, не забили донеччани. Тому от інтрига трималася до останніх секунд. Тож треба були супер шанси, щоб подвоїти перевагу. Там у київського «Динамо» був, до речі, кутовий. Тим і Шовковський вже Олександр пішов. Уже на майданчик іде подача! Відбиває м'яч П'ятов. М'яч зависає в боротьбі. Там атака динамівців продовжувалася. Ще пару небезпечних було моментів. Але у Шахтаря також там на контратаці був момент, коли міг забивати Коста, якщо я не помиляюся. Міг забивати. Ні, не Коста, а Луїс Адріана. Луїс Адріана міг забивати. Луїс Адріана взагалі дуже хороший матч провів, і гольову передачу записав, <laughs> і пенальті заробив. Ну, Шахтар перемагає. Шахтар Донецьк перемагає 1-0 на Донбас Арені. І взагалі Шахтар Донецьк стає чемпіоном України сезону 2009-2010 років. Неймовірний футбол, неймовірний матч і, в принципі, по ділу. По ділу. Тоді донеччани обіграли Динамо. По ділу. Абсолютно по ділу. Більше було моментів. Більше було моментів. Да, кияни створювали моменти у першому таймі. Але ось у другому таймі Шахтар постійно став ловити Динамо на контратаках. Ну і відповідно, друзі, якось так. Відповідно, друзі, якось так. Пригадали ми цей матч. Чемпіонат України. Сезон 2009-2010. 5 травня 2010 рік, 29-й тур Української прем'єр-ліги, стадіон Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Динамо Київ 1-0. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо обом командам всього найкращого. Вам, друзі. Я також від щирого серця бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.